Угу. Частинку екрану демонструю. Тож, нормативно-правове забезпечення. Найперше, те, що у нас регламентує проведення уроків технології, це стандарт, да, ДСБСО, Державний стандарт базової середньої освіти, який був прийнятий у 2017 році. Ви цей нормативний документ, я думаю, всі знаєте. Ну, знаєте, що він є. Ось. Але я хотів би зупинитися на таких документах, які називаються інструктивно-методичні рекомендації. Ці інструктивно-методичні рекомендації кожного року видаються наново. Безпосередньо ці інструктивно-методичні рекомендації були видані, бачите, 13.08.24 року, перед початком цього учбового року. Можна сказати, що їхня актуальність вже спливає, тому що влітку цього, ну, 2025 року будуть вже нові інструктивно-методичні рекомендації. Ці інструктивно-методичні рекомендації суттєво коригувалися, звичайно, коли відбувалися в країні зміни, такі як, наприклад, у нас був COVID. Ці інструктивно-методичні рекомендації в перший рок ковіду суттєво переглянулися, і в 2022 році вони суттєво переглянулися через безпекову ситуацію. Але протягом, в принципі, там 23-24 рік вони вже не дуже коригувалися. Ну, є певні зміни, але ні. Тобто можна плюс-мінус зважати на ті ж саме інструктивно-методичні рекомендації, які були прийняті в 22-му влітку і влітку 23-го року, відповідно. Вони складаються з загальної частини для всіх предметів і зі спеціальних частин. Вибачте.
Перший раз.
Не, некоторые из них делаются. Угу. Це тих, хто не сидить на лекціях, потім вони передивляються.
Ні, так правильно, що ти должен всіх слухати, якщо у тебе свої є.
Ну, сказав, що не обязательно сидіти.
Колеги, ви не вмієте мікрофони виключати? Може, ви підказати, як це робиться?
Ти ж Моїсеєнко нас нічого не записує.
А як можна вилучити людей? Де тут воно? Ну, бо це. <clears throat> Я прошу вибачення, відволікся.
Так, щодо інструктивно-методичних рекомендацій. В загальній частині розповідається, в принципі, як організується діяльність по всім предметам, і безпосередньо у нас по технологічній освітній галузі це, здається, в ось восьмій частині. Так. Тут йдеться про те, на основі чого складаються далі у нас і модельні програми, і інші нормативні документи. Ну і можна тут в загальну частину не будемо з вами. Тут і щодо оцінювання є певні рекомендації в загальній частині, але нас більше цікавить профільна частина. І той інший документ я сюди завантажив у Google Class, я не знаю, вони, в принципі, мали розсилатися, звичайно, по школам, по навчальним закладам, але могли і не завантажити. Так, це у нас зараз. Угу. Давайте переглянемо одразу інструктивно-методичні рекомендації. Технологічну освітню галузь. Мета технологічно освітньої галузі всім відомо, ми не будемо на ній зупинятися. Вміст технологічно освітньої галузі також це прописано у нас у стандарті. Тут це повторюється. Під час реалізації змісту технічно освітньої галузі акцентується увага на мотивації навчання, груповій самостійній роботі учнівства, взаємодії, дотриманні правил безпеки і так далі. Ось, що стосується на початку 24-25 року навчального року рекомендуємо виявити рівень опанування навчального матеріалу, яким учні і учениці оволодівали в умовах воєнного часу при офлайн навчанні. Ну, я думаю, що це було на початку року, зараз уже не актуально казати про якесь повторення, скажімо так. Для цього доцільно провести практичні роботи з використанням відповідних скоригованих прогалин і так далі. Угу. Оцінка за названі практичні роботи бажано не виставляти до класного журналу, адже вони є орієнтиром для визначення рівня залишковості знань та умінь.
Створення освітнього середовища навчання технологій передбачає вихід за межі шкільної майстерні класу, інтеграцію навчання та культурологічній основі, узгодження потреб і інтересів учнівства, закладу освіти місцевої громади, дотримання родинного, шкільного, народного, державного календарів, відвідування місцевих музеїв, виставок тощо, проведення майстер-класів, ярмарок, виставок, зокрема й віртуальних, перенесення навчання технологій у міжгалузеві, загальношкільні, міжшкільні, громадські, міждержавні проєкти, залучення до спільного процесу батьків, народних майстрів, фахівців у галузі дизайну та технологій, місцевих бізнесменів тощо. Потрібно зазначити, що в центрі змодельованого освітнього середовища має бути учень або учениця. Саме з його її участі та з урахуванням його її інтересів і здібностей варто конструювати всі складники освітнього процесу, максимально гнучко добирати методи і форми організації, як за межами класно-урочної системи, так і під час уроків з технології трудового навчання. Вивчення предмету технологій трудове навчання рекомендовано здійснювати в навчальних майстернях. Поділ класів на групи технічних і обслуговуючих видів праці відбувається за бажанням учнівства та здійснюється відповідно до нормативів, затверджених наказом МОН ще від 2022 року. За наявності в класі більше ніж 27 учнів для міських шкіл та більше ніж 25 для сільських. У третьому розділі санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, затвердженого наказом МОН від 2020 року, зазначено, що приміщення навчальних майстерень повинні бути розраховані на 13-15 робочих місць. Відповідно до цих норм рекомендовано здійснювати об'єднання в групи на основі інтересів і можливостей учнівства. Бачите, тут трохи вже не йдеться про гендерний поділ на дівчат та хлопців. Тут йдеться про те, що, ну, те, що ми розмовляємо про нову українську школу, за інтересами. Можливо, і хлопці будуть працювати з обслуговуючими видами праці, а можливо, і дівчата з технічними. У нас, до речі, на Олімпіаді, ой, чи це було цього року, чи минулого, один хлопчик шив на машинці. От, третій етап Олімпіаду проходив. І, до речі, непоганий виріб у нього був. Ну, місце не зайняв, але виріб був гарний, скажімо так. Так, якщо кількість учнів та учениць у класі не дає змоги здійснити об'єднання групи за інтересами, то можна скористатися іншими варіантами формування груп з паралельних класів чи кілька класів з інших паралелей. Тобто тут йдеться про те, що можна при трудовому навчанні дівчат та хлопців перекидати з одного класу в інший для того, щоб група, наприклад, сформувалася з обслуговуючих видів праці та чи з технічних. Так. І тепер дивіться, згідно з найбільша відмінність, звичайно, це те, що кожен рік у нас Змінюється зараз предмет, назва предмету, ну, відповідно, його наповнення. Минулого року у нас були 5-6 класи технології, 7-9 класи трудове навчання. Зараз 5-7 класи технології, 8-9 трудове навчання. Відповідно до цього надаються рекомендації. Минулого року це були рекомендації для 5-6. Зараз ми бачимо рекомендації для 5-7 класів відповідно. Реалізація технологічної освітньої галузі 5-7 класів у актуальному навчальному році в закладах загальної середньої освіти буде здійснюватися відповідно держстандарту. Тут багато циферок, зрозуміло, да, що це актуальний держстандарт. Відповідно до нової редакції типової освітньої програми 5-9 класів, затвердженої МОН у 2021 році, для реалізації галузі визначено мінімальну та максимальну кількість годин. В 5-6 класі це відповідно 1,3 години на тиждень, а в 7 класі відповідно 1,2 години на тиждень для закладів з навчанням українською мовою. Для закладів з навчанням мовою корінного народу або нацменшин поряд з державною мовою чи з навчанням українською мовою та вивченням мови корінного народу або нацменшин одна мінімальна і три максимальні години на тиждень у п'ятому та сьомих, а у шостому класі одна мінімальна і два максимальні години на тиждень. Ага. Так, це можна пропустити. На основі держстандарту та типу освітньої програми розроблено модельні навчальні програми для базового навчального предмету технології та технології 7-9 класи, які є на сайті МОН. Я думаю, так як ви вже викладаєте в сьомих класах, і нова українська школа вже з початку цього року також в сьомому класі вже предмет технології, ви всі вже знайомі з модельними програмами. Ми будемо про це говорити на наступних заняттях, зараз ми тільки нормативну базу розглядаємо. З цих модельних програм ви вже створювали відповідні навчальні програми. Тож, що я хотів сказати, сайтом MON.gov.ua, сайтом міністерства, ви знайомі. У законі України про освіту академічна свобода визначається як самостійність і незалежність учасників освітнього процесу під час провадження педагогічної, науково-педагогічної, наукової та інноваційної діяльності, що здійснюється на принципах свободи слова, думки та творчості, поширення знань та інформації, вільного оприлюднення і використання результатів наукових досліджень з урахуванням обмежень, встановлених законом. Відповідно, розширюються повноваження педагогів та надається більш самостійності щодо вибору модельних навчальних програм, планування системи науково-методичних і педагогічних заходів, спрямованих на розвиток особистості шляхом формування ключових компетентностей.
На основі обраної модельної програми вчитель моделює освітній процес. Так, зрозуміло. Створена вчителем-вчителькою програма має містити опис результатів навчання в обсязі не меншому, ніж визначено держстандартом та модельною програмою, розподіл навчальних годин та вивчення кожного тематичного блоку, опис видів навчальної діяльності. В навчальній програмі вчитель-вчителька визначає необхідну кількість годин для вивчення тієї чи іншої теми у межах загальної річної кількості годин, передбаченої навчальним планом. Розробляючи навчальну програму, педагоги можуть вносити зміни в пропонований модельну навчальну програму зміст навчального предмета відповідно до підготовленості класу, регіональних особливостей робочого навчального плану школи, необхідності своєчасно реагувати на конкретні умови, в яких відбувається освітній процес. Зараз згадав, я не знаю, тут чи буде це далі по документу. Ви ж, якщо обираєте відповідно модельну програму, вона обирається на 5-6 клас, окремо на цикл 5-6 клас, і окремо обирається модельна програма на цикл 7-9 клас. Тобто, як та модельна програма, яка обрана на 7 клас, вона ж має тоді продовжуватися далі і в 9, і, вибачте, в 8, і в 9 класі. Відповідно, і навчальні програми розробляються згідно однієї тієї самої модельної програми. Але якщо ви тільки, наприклад, працювали в 5 в 6 класі, а на наступний рік будете тільки в 7, ви можете змінити відповідно на модельну програму. Тобто для 5-6 класу окремо модельну програму і для 7-9 класу тоді вибрати модельну програму іншого автора. Яким чином ви, в принципі, для себе обираєте згідно змісту, перш за все, але також рекомендується звернути увагу на методичну наповненість для цієї програми, тобто чи є підручники за цією модельною програмою, відповідні зошити для самостійних робіт є, нема. Ну і, звичайно, наскільки вона близька саме вам. Ну, це зрозуміло, я думаю. Колеги, мікрофони. Якщо ви щось кажете мені або хочете щось розповісти, будь ласка, вмикайте мікрофон, ніяких заперечень немає. Але якщо просто на фоні шум, дуже прошу вимикати мікрофони. Тож, розробляючи навчальну програму, педагоги можуть вносити зміни в пропонований модельною навчальною програмою зміст навчального предмета відповідно до підготовленого класу, регіональних особливостей робочого навчального плану школи, необхідності своєчасного реагування на конкретні умови, у яких відбувається освітній процес, зокрема, доповнювати зміст програми, включаючи регіональний компонент, розширювати, поглиблювати або ущільнювати зміст окремих елементів програми, зважаючи на потреби учнівства, матеріально-технічного забезпечення закладу освіти, запит батьків, громади тощо.
Доповнювати тематику навчальних програм, вибачте, навчальних проєктів, практичних робіт, вилучати окремі питання з метою уникнення надмірної деталізації. І загальний обсяг таких змін має бути не більше, ніж 20%. Також учитель-учителька можуть змінювати послідовність вивчення тем та реалізацію навчальних проєктів. Педагоги можуть обирати види навчальної діяльності з тих, що запропоновані в модельній програмі, адаптувати рекомендовані модельною навчальною програмою види діяльності відповідно до потреб здобувачів освіти, додавати або пропонувати інші види навчальної діяльності відповідно до освітніх методик і технологій, які використовує вчитель-учителька. На основі створення навчальної програми предмета вчитель-учителька складає календарно-тематичний план. Так. Надзвичайно важливо, значить, набуває розподіл конкретних освітніх результатів, зазначених держстандартом. Ми розглянемо це, у мене велика презентація, щодо чого там кольорово, цікавенька на наступному занятті. Здається, так у мене по плану, да? Навчально-правове забезпечення, перспектива реалізації. Угу. Да, це на наступному занятті щодо НУШ. Оцінювання результатів навчання учнів 5-7 класів здійснюється згідно з рекомендаціями щодо оцінювання результатів навчання учнів 5-9 класів закладів загальної середньої освіти, які здобувають освіту відповідно до ДСБСО, затверджено наказом ТДД у 2024 році. Наказ номер 1093. Я пам'ятаєте, мабуть, з цим наказом, який вийшов на початку навчального року цього, цей наказ 1093 дуже багато запитань викликав у вчителів. У нас також багато він запитань викликав. Його сказали: да-да-да-да-да, ми скоро його змінимо. І досі він так і не змінений, скажімо так. Там є суперечливі моменти, і ці суперечливі моменти досі не скориговані. Відповідно до рекомендацій оцінювання можна здійснювати як в процесі навчання поточне, так і на різних етапах підсумкове. Це зрозуміло. Так. Оцінювання результатів навчання здійснюють за допомогою різних методів, які зумовлені особливостями змісту предмету технології, його обсягом, рівнем узагальнення, віковими особливостями учня і застосуванням різних способів і засобів. Це може бути усне опитування, спостереження, аналіз портфоліо, письмові завдання, практичні завдання, навчальні проєкти, завдання з використанням IT, самооцінювання, взаємооцінювання, а також комплексне оцінювання, відповідно. Підсумкове оцінювання здійснюється періодично, кількість підсумкових робіт, час їхніх проведень вчитель-учителька може встановлювати самостійно.
Ось тут. Ураховуючи специфіку предмета технології, під час реалізації навчальних проєктів може виставлятися одна підсумкова оцінка, якщо проєкт короткотривалий 4-6 годин, або кілька, якщо для реалізації проєкту відводиться 8 і більше годин. В такому випадку вчитель та вчителька самостійно визначає кількість підсумкових оцінок. При виставленні підсумкової оцінки враховуються всі види навчальної діяльності, що підлягали оцінюванню протягом вивчення тем чи реалізації навчальних проєктів. Ну, це вони фактично цитують цей наказ 1093. Я думаю, що ви вебінари бачили з цього приводу. Ну і ми будемо розбиратися, у нас буде окреме заняття щодо оцінювання в сьомому класі. Ми це будемо розглядати трошки детальніше пізніше. Саме сьомий клас, саме 1093 наказ. Давайте ми це. Тут йдеться про STEM і STEAM освіта. І бачимо, що далі у нас в інструктивно-методичних рекомендаціях йдеться про 8-9 класи, трудове навчання. Тут, в принципі, цей розділ такий самий, як минулого року був про трудове навчання 8-9 класи. Ну і у нас тут уже 8 класи, наскільки ви знаєте, ви, мабуть, багато хто записався з вас на курси, які у нас будуть проходити зараз в другу половину дня, чи в третю половину дня, правильно казати, з 16 години по НУШ. НУШ технології, відповідно, ми робимо зараз на цих курсах, як це правильно слово сказати, упор, ну, не знаю, не можу перекласти. Якщо хтось допоможе, буде хорошо.
Ну, акцент, може, чи як.
Акцент. Да, акцент, дякую, дякую. Робимо акцент саме на восьмі класи. Так нам, відповідно, поставили задачу, ми її так виконуємо. У нас буде акцент уже не на сьомому, а на восьмому класі. Вчителі практики з пілотних шкіл будуть розповідати про восьмі класи, ну, намагатися, скажімо так, розповісти. Ну, і, відповідно, в мене на цих курсах НУШ 3 заняття чи 4. Також будемо розповідати і про держстандарт базової середньої освіти, відповідно, і про модельні програми, ну і так далі. Ось. Уже не по цьому, не по трудовому навчанню, відповідно, а по технологіям, які ви будете викладати. Хто викладає від 7-9 класи, да, будуть викладати на наступний рік саме 8 класи по НУШ. Це я трошечки відволікся, розповів вам про курси, які у нас, відповідно, в третю половину дня. Я думаю, що багато хто з вас зареєструвався на ці курси. Якщо хто ні, то зверніться до школи. Я так розумію, що у нас зараз ці курси пройдуть і ще частково, можливо, 2-3 тижні восени буде такі ж курси по НУШ.
Так, що тут цікавого саме 8-9 класи трудове навчання? Ну, я б сказав, що нічого. Ну, мається на увазі нічого нового. На вивчення предмету трудове навчання 8-9 класи передбачено 1 година на тиждень. Відповідні нормативні документи, які можна посилатися і подивитися. Результатом проєктно-технологічної діяльності учнів 8-9 класів має бути проєкт. У 8 класах учні і учениці реалізують від 4 до 6 проєктів та 2 проєкти з технологій побутової діяльності та самообслуговування. В 9 класі 2 проєкти плюс 1 проєкт з технології побутової діяльності та самообслуговування. Тут йдеться про кількість годин. Очікувані результати мають бути досягнені на кінець навчального року, відповідно співпадати з держстандартом. Як бачимо, для 8-9 класів тут зовсім небагато виділили тексту, тому що це вже воно у нас відходить, скажімо так, ще рік-два, і, в принципі, трудового предмету трудового навчання вже не буде. Ось тому на нього не акцентували увагу. Так, і окремо 10-11 класи, предмети технології. Тут більше просто по стандарту в цьому документі розповідається. Минулого року в цьому ж документі було додано щодо креслення певні положення. Тут чомусь про креслення взагалі прибрали в 10-11 класі, не знаю. Більшість викладачів трудового навчання та технологій кажуть про необхідність креслення, я з ними погоджуюсь. Ну, але інструктивно-методичні рекомендації вже навіть про креслення не згадують. Я тут свою думку вже не кажу, просто кажу по факту, ось нормативка, в нормативці так вже у нас йдеться саме так. Ось. Ці нормативи, господи, інструктивно-методичні рекомендації я додав ось сюди, будь ласка, ви можете переглянути. Також тут я пододавав відповідні освітні програми. Я не думаю, вони, звичайно, знаходяться в загальному доступі на сайті міністерства, ви можете до них звернутися, переглянути за посиланнями відповідними. Ну, а я, щоб, можливо, комусь буде, скажімо так, ліньки дивитися на сайті міністерства, я їх, відповідно, додав безпосередньо у наш Google Class, щоб уся нормативна інформація була в одному місці. Мені здається, інколи так зручніше. Ага. Ось тут я невеличку презентацію ще готував, але, в принципі, я і по презентації, по документу розповів те саме, що було в презентації. Основу правового забезпечення предмету трудове навчання та технології, відповідно, у нас є закон про освіту, держстандарт базової середньої освіти та навчальні програми для відповідних класів, а зараз для 7 класу вже відповідні модельні програми. І ось тут от у нас Відповідні, тут я щось підкреслював, в принципі, те саме. Це по інструктивно-методичним рекомендаціям, воно так все у нас іде. Формування ключових та предметних компетентностей. Ну, давайте тут трошки є. Значить, спілкування рідною мовою. Вказана ключова компетентність формується за умов такої проєктної діяльності учнів, коли їм доводиться усно та письмово оперувати технологічними поняттями чи термінами з обраної для вивчення технології, обговорювати питання, пов'язані з реалізацією проєкту. Систематизувати свої знання з рідної мови учні можуть під час написання есе, технічного опису виробу, опису проєкту чи підготовки тексту до презентації проєкту тощо. Спілкування іноземними мовами. У процесі роботи над проєктом учень може вивчати і збагачувати власний словниковий запас іноземних слів, пов'язаних із способами, техніками чи процесами створення будь-якого виробу чи реалізації проєкту в цілому. Безпосереднє вдосконалення умінь застосування знання з іноземних мов зі словником або без нього може відбуватись у процесі пошуку інформації для проєкту межах в мережі інтернет тощо. Математична компетентність та основні компетентності у природничих науках і технологіях. Вказана ключова компетентність інтегрує знання учнів з природничих наук та математики через використання відповідних знань на практиці. Математична компетентність формується під час побудови креслеників та виробів або складальних креслеників, обрахунку бюджету проєкту та досягнення витрат матеріалів тощо. Ключова компетентність у природничих науках формується через використання природних та штучних матеріалів у процесі вивчення навчальних модулів, пов'язаних з дизайном. Компетентність у цифрових технологіях формується під час вивчення навчального модуля комп'ютерне моделювання. Під час засвоєння інших модулів вказана ключова компетентність формується за умов використання цифрових технологій і безпосередньо характеризується вмінням учня застосовувати комп'ютер та відповідні програмні засоби для використання і конструювання інформації, яка необхідна для створення проєкту. Уміння вчитися. Вказана компетентність формується в умовах проєктної діяльності, коли учень навчається самостійно конструювати власну освітню траєкторію. Це виявляється у тому, що учень самостійно визначає завдання роботи над проєктом, відповідно встановлює навчальні цілі або погоджує їх з учителем, усвідомлює, що йому потрібно з'ясувати, чого навчатись, якого освітнього результату досягти, щоб виконати проєкт. Соціальна і громадська компетентності формуються за умов роботи учнів у колективних проєктах, зокрема, це здатність працювати разом з іншими на спільний результат, попереджувати і розв'язувати конфлікти тощо. Вказана ключова компетентність розкривається також під час виконання учнями творчих проєктів, які містять суб'єктивну чи об'єктивну новизну. Збір інформації та її використання під час розробки конструкції виробу чи вдосконалення певного техпроцесу має враховувати авторські права використаного матеріалу.
Повага до авторських прав інших дослідників виховує у учнів високе громадянське почуття захисту власних прав і свобод, виконання у зв'язку з цим громадянських обов'язків, в тому числі обов'язків, пов'язаних із законом про авторське право. Ініціативність та підприємливість. Зазначена ключова компетентність формується під час вивчення навчального модуля основи підприємницької діяльності. Під час проєктно-технологічної діяльності вказана компетентність формується за умов творчого мислення та генерування ідей і подальшого втілення цих ідей у проєкти. Під час колективного обговорення завдання чи проблеми, які будуть розв'язуватися, а також здатності аналізувати помилки або можливі ризики у прийнятті рішень. Усвідомлення та вираження культури. Ця ключова компетентність формується в процесі засвоєння навчального модуля техніки декоративно-вжиткового мистецтва. Учні вивчають техніки мистецтва, які відображають культурну спадщину українського народу. Під час виготовлення виробів декоративно-вжиткового мистецтва у учнів є можливість реалізувати власне самовираження через цінності та трудові традиції української культури. Проєктно-технологічна компетентність – це здатність учня застосовувати техніки, технологічні знання, уміння, навички, способи мислення та особистий досвід у процесі роботи над проєктом. Так. Ну, от такими речами я з вами хотів поділитися. Відповідно, все є відповідно у Google класі. Давайте зупиняю поки.